5 хвилин точно. Окей. Доброго дня усім. Я не впевнена, як саме зараз мені структурувати доповідь в контексті попередньої дискусії, в якій, вочевидь, були заявлені якісь ідеї, які я хотіла озвучити в презентації, але я спробую якось узагальнити, в тому числі цю дискусію, яка зараз тривала. Отже, моя презентація називається «Інша комерціалізація. Досвід пострадянських освітніх реформ». Про що я хочу говорити? Про те, яким чином ідеї налаштування вищої освіти за ринковими принципами насправді просочуються в українську вищу освіту, яким чином це відбувається, і навести якісь дані, статистику з цього приводу. А скільки в мене є часу? Скажіть мені.
Ну, 30-40 хвилин. 40 точно.
30-40 хвилин. Окей. Отже, на загал, коли ми говоримо про реформи в вищій освіті в Україні, то протягом останніх 20 років, що вони тривають в Україні, вони постійно дискурсивно оформлюються як певний вибір між західним шляхом розвитку на противагу якомусь застарілому радянському шляху розвитку вищої освіти. Звісно, трансформації в сфері освіти так само постійно наголошують на цій дихотомії західного і радянського. Кожен міністр освіти, який отримав посаду, в тих чи інших варіаціях незмінно підтверджував доцільність подальших реформ вищої освіти в напрямку наближення її до європейської західної моделі, при цьому рідко розшифровуючи, про яку власне модель йдеться. Так, проте в будь-якому випадку відбувалося це наголошення на тому, що ми рухаємося до європейської слеш західної моделі розвитку вищої освіти чи освіти загалом. Про це ж саме говорить чинний міністр, чи вже не міністр, виконуючий обов'язки міністра Дмитро Табачник, котрий так само постійно наголошує на тому, що ми рухаємося до певної західної моделі реформування освіти. Навіть протестні голоси, які заперечують ту модель розвитку освіти, яка у нас є сьогодні, чи ті тенденції, які ми спостерігаємо сьогодні, вони так само грають на цьому протиставленні західного і радянського досвіду, наголошуючи на невідповідності певних реформ певним міжнародним, європейським зразкам і продовження певної радянської практики управління галуззю. При цьому, насправді, деколи доходить до якихось непорозумінь, коли не чітко проговорюється, що таке, власне, є радянська практика і що таке є західна практика. Я дозволю собі зацитувати президента Києво-Могилянської академії Сергія Квіта, який в одному з текстів писав таке, що радянська влада повністю зруйнувала підвалини класичного університету, куди від часів середньовіччя входила академічна свобода, автономія, освіта, заснована на християнському світогляді, повага до людської індивідуальності, національні цінності, соціальна та інтелектуальна елітарність. І не те, щоб я є великою фанаткою радянської системи освіти, звичайно, але в будь-якому випадку саме це твердження припускає, що до радянського періоду на території, в якій ми перебуваємо сьогодні, існувала певна класична модель університету з автономією, свободою академічної діяльності тощо, тощо, що, звичайно, є досить хибним і суперечить історичному досвіду, тому що, як про це вчора говорилося на конференції, тривалий досвід розвитку університетів в Російській імперії таким самим чином заперечував ідею автономії університетів чи академічної свободи, як і, зрештою, сьогоднішні реалії і радянський період. А в будь-якому випадку, чому, мені здається, подібні твердження існують? Для того, щоб дуже чітко розмежувати певний західний і радянський тип університету. Так? Західний як тривалий протягом століть, радянський як певне відхилення тимчасове від цієї загальної логіки розвитку університетів. Проте, що важливо, що коли ми говоримо про загальне уявлення про цей західний університет, дуже рідко проговориться, що саме ми маємо на увазі. Тому що насправді західний університет є дуже відмінним. Університети Фінляндії чи Італії, чи Сполучених Штатів, чи, припустимо, Латинської Америки, так, вони будуть дуже суттєво відрізнятися. І, вочевидь, коли ми говоримо про західний університет, дуже чітко важливо розрізняти, про який саме університет ми говоримо, що саме, які характеристики ми приписуємо цьому уявному західному університету, цьому уявному західному досвіду. А в сьогоднішній доповіді я говоритиму безпосередньо про ідею західного університету як такого, який базований на певних ринкових засадах, тому що ця ідея набула дуже широкого поширення в українському дискурсі довкола реформи вищої освіти. А перед тим, як перейти до, власне, українського випадку, коротко опишу, що ідеї переходу вищої освіти чи функціонування вищої освіти на ринкових засадах, вони, звичайно, не є новими, вони найбільш широко з'явилися в другій половині ХХ століття, особливо в Сполучених Штатах, коли почав відбуватися процес того, що отримало назву комерціалізацію вищої освіти в дуже різних аспектах. В випадку зі Сполученими Штатами йдеться не стільки про перехід на платне навчання, тому що в Сполучених Штатах історично вища освіта була платною, хоча її вартість була суттєво нижчою, ніж сьогодні. А в випадку зі Сполученими Штатами, коли говорять про комерціалізацію вищої освіти, переважно згадують про закон Бея Дойля, Bayh-Dole Act, прийнятий в 80-му році, в результаті якого університети отримали право комерціалізувати власні винаходи, результати власних досліджень, тобто оформлювати право інтелектуальної власності на свої розробки. І в результаті цього, власне, розпочався масовано процес, який в результаті отримав назву комерціалізації вищої освіти в Сполучених Штатах, коли університети почали більшою мірою зосереджуватися на тому, щоб отримувати певний прибуток, меншою мірою зосереджуватися на тому, щоб виконувати свої початкові функції, як то дослідження заради загального блага і надання освіти, знову ж таки, заради загального блага. Тобто в результаті цих законодавчих змін університети перетворилися на певні прибуткові організації, першочерговим інтересом яких стало отримання доходу від впровадження власних винаходів.
Чи це добре, чи погано? В Україні постійно говорять про те, що необхідно комерціалізувати вищу освіту, про те, що університети повинні вміти продавати свої продукти власної діяльності, так, у вигляді якихось досліджень, результатів досліджень тощо, тощо. Але при цьому відсутній якийсь критичний голос того, до чого це може призвести. Разом з тим, в західній, тут я буду вживати цей термін узагальнюючи, академічній спільноті напрацьована дуже широка традиція критики подібних підходів. Тобто, насправді є дуже великий обсяг літератури, де критикується ця комерціалізація вищої освіти, наприклад, Сполучених Штатів. В одній з книжок, насправді не дослідниця, а журналістка Дженніфер Вошберн, книга, яка називається University Incorporated, вона показує приклади корпоративної корупції всередині університетів, коли університети, маючи серйозні спонуки до того, щоб отримувати прибуток від своєї діяльності, починають вдаватися до певних, того, що вона називає корпоративна корупція. Коли університет, виконуючи певні замовлення для великих корпорацій, припустимо, не дбає про те, щоб результати цього замовлення були оприлюднені публічно. Тобто є особливо велика частина критичних досліджень стосується фінансування фармацевтичних досліджень в університетах, тому що фармацевтичні компанії, фармацевтичний бізнес, як один з найпотужніших в Сполучених Штатах, дуже сильно фінансує університети. Проте дуже часто виникають проблеми, коли, припустимо, якась компанія замовляє дослідження університетові, і при цьому в договорі про оплату цього дослідження вказано, що, до прикладу, університет не має права оприлюднювати результати цих досліджень. Так? І якщо університет виявляє, що той чи інші ліки, припустимо, є шкідливими для громадян і не можуть бути використані, університет втрачає своє право це озвучити. І було десятки прикладів судових позовів до університетів в Сполучених Штатах, коли дослідники університетські все-таки погоджували, йшли на ризик, щоб оприлюднити результати певних досліджень, які їм було заборонено оприлюднювати, тому що вони вважали, що це може врятувати життя людей. І в таких випадках корпорації засуджували, в судах вигравали дуже значні суми від університетів. Тобто, звичайно, це не йдеться про те, що це 100% відбувається саме так. Але сам факт, що ця тенденція є, вона є досить значною, вказує на те, що комерціалізація результатів роботи університетів має щонайменше оцінюватися критично, а не сприйматися як єдине благо, за яким нам потрібно слідувати. Колишній голова Ради суспільних досліджень у Сполучених Штатах, зараз Ректор London School of Economics Крейг Калхун вказує, що, я вже це говорила, це просто цитата, що в результаті змін, які відбулися у відносинах між освітою і бізнесом в Сполучених Штатах, університет перетворився з виробника загальних благ на поширювача приватних інтересів. Так, але чому я зараз згадую про Сполучені Штати, крім того, що про це популярно сьогодні згадувати, вочевидь, але тривалий час реалізації подібних реформ у Сполучених Штатах він дозволив виробити також певну критичну позицію по відношенню до цих реформ. Так, і тривала вже традиція критики цієї комерціалізації освіти в цілому, можна її сформулювати в такому загальному твердженні, згідно з яким the ability to pay is not the criterion for ability to play. Що твоя можливість платити за щось в середовищі освіти, яка є суспільним благом, не повинна бути критерієм того, твоєї долученості до цього суспільного блага. Тобто тривалі, на даний момент вже тривалі протести профспілок американських, викладацьких, освітянських загалом, вони якраз базуються на цій ідеї, що ми повинні повернутися до ідеї освіти як загального блага, котре, окрім того, що є важливим для розвитку окремих індивідів, так, через отримання певного того, що Олександр Петрович раніше назвав потенціалу для розвитку, так, але так само освітні інституції є певним важливим простором творення демократичних практик, які ми не можемо просто продавати. Якщо переходити до пострадянських прикладів, то, звісно, пострадянські держави значно пізніше в силу історичних обставин, але проте не менше, а часто і більш завзято пристали до цієї ідеології вільного ринку в питанні освіти. І окрім частин важливої ідеологічної спонуки, була й серйозна матеріальна спонука до цього у вигляді суттєвого скорочення коштів на фінансування освіти на початку 90-х. Тобто на початку 90-х, коли освіта, це зрештою майже нічого не фінансувалося достатньою мірою, освітяни дуже легко приставали на ідею, що освіта має бути платною або хоч за щось треба платити, так? Тому що інакше освітні заклади просто не могли вижити. Таким чином, ці ідеї про комерціалізацію вищої освіти, вони потрапляють в українське середовище і набувають дедалі більшої популярності. Причому, якщо подивитися те, як говорять про комерціалізацію, про ринковість вищої освіти, то ми бачимо, що в українському контексті фактично відсутня критична позиція по відношенню до цих явищ. Так, якщо навіть подивитися офіційний сайт Міністерства освіти і науки, То можна дізнатися, до прикладу, що в Україні діє міжвідомча група з комерціалізації науково-технічних розробок вищих навчальних закладів. Найсмішніше, звісно, що в цих обставинах вона діє як міжвідомча, тобто на рівні бюрократичного апарату, так, хоча комерціалізація – це начебто перехід на певні ринкові засади, але це додає до розуміння нашого того, яким чином відбувається комерціалізація, контрольована державою комерціалізація в Україні. Так? То коли ми дивимося на українську комерціалізацію вищої освіти, ми бачимо, що на відміну від комерціалізації в Сполучених Штатах, в Україні вона, по-перше, відбувалася значно швидше, по-друге, вона відбувалася під дуже сильним контролем держави, так, а не власне вимог ринку. І, по-третє, її масштаби виявилися значно серйознішими. І тут я хочу перейти до просто декілька цифр. Якщо ми подивимося на статистику, зараз я відкрию себе цю співвідношення видатків на освіту в Україні і в розвинених країнах. По розвиненим країнам і в Україні це дані за 2010 рік, тому що в даних по ОЕСР раніших немає, новіших немає. Так? Але якщо ми подивимося, Україна витрачає значну частку ВВП на фінансування освіти. В 2010 році цей показник складав 7,4%, потім він дещо скоротився в 2011-2012 році був порядка 7%. В 2013 році, за попередніми підрахунками Держстату, він знову склав 7,3%. Так? І якщо ми дивимося, тобто ми бачимо, що Україна насправді витрачає велику частку ВВП на фінансування освіти в цілому. І це, звичайно, фінансування освіти загалом. А якщо переробити цю ж табличку ось таким чином, то ми бачимо, що з поміж видатків на освіту 20% фінансування освіти це надходять з приватних джерел. Вочевидь, ми можемо подивитися, в Сполучених Штатах цей показник становить 29%. Тобто, що ж?
Що там змінить, так? Не змінилося.
Ой, я перепрошую, я в себе тільки змінила.
Який це рік?
Десятий. Знову ж таки, це дані ОЕСР за 2010 рік. Це я просто цю ж саму табличку перерахувала в іншому форматі. І ми бачимо, що в Україні видатки на освіту з приватних джерел складають 20%. І треба розуміти, що насправді цих 20% не нерівномірно розподілені між рівнями освіти, тому що значно більша частка припадає на вищу освіту, і у вищій освіті в 2010 році частка фінансування приватного складала близько 40%. Так, в
Ну, можна спитати, якщо перепрошую, це приватне, що ви маєте на увазі? Це, ну, що таке?
Так, це наступний аспект, про що я хотіла говорити якраз. Коли ми дивимося на це співвідношення державного і приватного, то державне це більш-менш зрозуміло, що це. Це кошти державного бюджету плюс муніципальних бюджетів, оскільки школи і так далі, вони знаходяться на рахунках муніципальних бюджетів. Коли ми говоримо про приватне фінансування освіти, і тут, власне, виникає суттєва розбіжність між розумінням приватного фінансування освіти в Україні і західних країнах, тому що в Україні це 20%, це повністю, ну, крім там 0,01%, це фінансування з приватних домогосподарств, тобто те, що називається households. Тобто це люди, які самі платять за свою освіту, тому це переважно йдеться про вищу освіту. В випадку з іншими країнами, і в випадку зі Сполученими Штатами і іншими країнами, які ми можемо подивитися, значну частину цього приватного фінансування складає фінансування, власне, від компаній, які замовляють дослідження в сфері вищої освіти або фінансують якусь просто програми розвитку певних університетів і так далі, і так далі. Тобто ми бачимо, що насправді в Україні розуміння того, яким чином має фінансуватися освіта з приватних джерел, воно дуже вузько сприймається як фінансування освіти, власне, споживачами освітніх послуг, якщо так використовувати цю термінологію. Так, тобто ці 20%, які ми є, це фактично 20%, які платять самі громадяни за отримання освітніх послуг. Ось, в інших країнах ми бачимо, що ці показники є відмінними. У мене немає в цій презентації цих даних, але по Сполученим Штатам, припустимо, половина з цих 29%, які надходять з приватних джерел, це тільки доходи, це плата за навчання, а решта половини – це плата за виконання певних робіт, на замовлення бізнес-структур і так далі. Ось. Інший аспект, так само не менш, та, як про це, власне, Олександр Петрович говорив на початку в своїй промові, про те, що дуже часто Україна фінансує людей, які не потрібні в подальшому на ринку праці. І якщо ми подивимося на фінансування того, кого, власне, фінансує українська вища освіта, це, власне, вже йдеться про вищу освіту, то коли ми дивимося на розподіл випускників за напрямками і формою навчання, то ми бачимо, що в цілому в Україні близько 40% студентів, які навчаються за контрактом, більшість з них навчається на спеціальностях, які дійсно мало затребувані на ринку праці сьогодні. Тобто, коли ми дивимося на цю статистику, ми бачимо, що коли ми дивимося загальну когорту студентів, так, то серед них 33% студентів навчаються на суспільних науках. Сюди включені політологія, соціологія, право, економіка і так далі, і так далі. 24% це Виду інженерні спеціальності, технічні спеціальності, 15 гуманітарні. Так. Тобто ми бачимо цю статистику, це загалом по всім студентам. Коли ми дивимося в розбивці на бюджетників і контрактників, то ми бачимо, що 53% контрактників навчаються на різного роду суспільних науках, тобто переважно на праві і економіці. Так? І звідси, власне, формується уявлення про те, що вища освіта виробляє фахівців, які не потрібні ринку праці, але насправді вони виробляються не за рахунок державного замовлення переважно, тому що переважно вони виробляються, власне, за рахунок контрактного навчання. 53%, які вчаться на праві і економіці, з-поміж усіх контрактників, це дуже і дуже значний показник. І в той час, як коли ми дивимося на просто бюджетне замовлення, ті, хто навчається безкоштовно, так, то серед них тільки 21% навчаються на праві, економіці, політології, соціології. Так, і теоретично, якщо б ми брали тільки цей показник, цих людей було б цілком можливо працевлаштувати, на відміну від такого обсягу юристів-економістів, які ми готуємо за рахунок контрактного навчання. Якщо ми порівняємо цей показник з іншими країнами, то ми побачимо, що чомусь випала Україна, але в будь-якому випадку ми побачимо, що в Україні, якщо дивитися тільки фінансування бюджетне, то наш розподіл за спеціальностями він більш-менш співмірний з Фінляндією, Норвегією, Німеччиною і так далі. Та? Тобто трошки більше 20%, які навчаються на суспільних науках і так далі. От, окрім Польщі, де в силу, знову ж таки, тих же ж обставин дуже популярними залишаються суспільні науки. Ось, але в будь-якому випадку, для чого я наводжу цю статистику, щоб показати про те, що довести, що ідея, що ми фінансуємо зараз надмірну кількість фахівців, які нам не потрібні, вона насправді досить легко пояснюється, коли ми дивимося на розбивку між контрактниками і бюджетниками і бачимо, що насправді більшість непотрібних фахівців, вони випускаються за рахунок контрактної форми навчання. Але скільки в мене часу ще є?
Хвилин 20.
Окей. Тобто, проте в будь-якому випадку ця ідея про те, що вища освіта має переходити на ринкові засади, вона закріпилася досить міцно, так, і ідея про те, щоб, можливо, скоротити частку контрактників і частку приватного фінансування в вищій освіті, вона не є популярними, так, тому що ця ідея про комерціалізацію вищої освіти в Україні закріпилася як певна необхідна, західна, а отже неуникна. Так, частково вона була підважена тільки студентськими протестами, які були восени 2010 року, одним з гасел яких був протест проти комерціалізації освіти. Так, але загалом ідея про те, що освіта має бути прибутковою і приносити гроші, вона залишається певною позитивною політичною програмою, яку ми можемо спостерігати в висловлюваннях і ідеях більшості політичних сил в країні. Так, звичайно, що Коли ми говоримо про комерціалізацію, комерціалізацію у вигляді офіційних платежів, які проходять через систему закладів освіти, це не вся комерціалізація, яку ми спостерігаємо. Іншим важливим елементом комерціалізації освіти і вищої освіти в тому числі стала так звана сіра комерціалізація у вигляді корупційних практик. Корупційні практики, які набули дуже широкого поширення на початку 90-х, вони, звичайно, не були новими, вони базувалися, відштовхувалися від потужної традиції певної корупційної радянського періоду. На початку 90-х в будь-якому випадку ці корупційні практики чи спонуки до корупційних практик дуже сильно посилилися, тому що фінансування було дуже різко скорочено в умовах політичної, економічної, соціальної нестабільності. Освітні заклади, звичайно, мали дуже багато стимулів для того, щоб залучати позабюджетні кошти, чи то у вигляді отримання плати за навчання, чи то і в значно більш популярних випадках через отримання певних неофіційних платежів. І тому на сьогодні навіть офіційна статистика Міністерства юстиції говорить, що тут насправді <laughs> те, що це офіційна статистика багато пояснює в цій цифрі, 35-48% домогосподарств, я не знаю, яким чином можна зробити розбивку, де показник буде 35-48, в будь-якому випадку 35-48% домогосподарств, в яких є хоча б одна людина в освітньому закладі, повідомляли про те, що вони були залучені тим чи іншим чином в певну корупційну діяльність. Так, 35-48, ну, від третини до половини домогосподарств, які стверджують, що включеність в освіту фактично апріорі означає включеність в певну корупційну діяльність. Дослідження Демініціатив показує, що 33% студентів університетів повідомили, що вони особисто стикалися з прикладами корупції. І 33 – це може видаватися невеликим відсотком, зважаючи на уявлення про повселюдну корупцію у вищих навчальних закладах, але тут треба робити важливу поправку на те, що в принципі опитування щодо корупції, вони є малорепрезентативними, бо вони показують певну нижню планку можливого. Та? Тобто, вочевидь, що більшість людей бояться повідомляти про те, що вони були залучені тим чи іншим чином в протизаконну в будь-якому випадку корупційну діяльність, і тому можемо очікувати, що насправді ці показники є суттєво вищими. І чому я зараз говорю про корупцію в контексті комерціалізації? Тому що, на моє переконання, це важливий фактор, який треба спробувати концептуалізувати і зрозуміти, яким чином він впливає на систему освіти загалом. І, на моє переконання, корупція на сьогодні – це не просто певна традиція порушення законодавства, да, чи не просто певна укорінена практика, з допомогою якої відбувається взаємодія між викладачем і студентом в багатьох університетах. Так?
На моє переконання, корупція на сьогодні стала не просто певною укоріненою повсякденною практикою, вона стала певним способом управління освітою в цілому. Тобто те, що ми спостерігаємо, що університети фактично зобов'язуються на різних рівнях до того, щоб тим чи іншим чином залучатися в певні корупційні практики. Так, починаючи від історії про те, що там міністерство періодично вигадує якісь чергові проплати, які треба зробити за включення в ту чи іншу базу, чи ще щось, грошей на що не передбачено жодним університетським бюджетом. Закінчуючи якимись неофіційними поборами, знову ж таки, на різних рівнях системи управління освітою, в будь-якому випадку це все показує, що корупційні практики стали не просто укоріненими в повсякденній роботі університетів, вони стали системоутворюючими в цій роботі. Та? Тобто фактично без корупційних практик зараз дуже складно вирішити будь-які питання в системі освіти, починаючи від питання